Міжнародна діяльність Національного університету Державної податкової служби України спрямована на поглиблення співпраці з закордонними навчальними закладами, урядовими та неурядовими організаціями, освітніми асоціаціями та фондами. Міжнародне співробітництво сприяє розширенню академічної мобільності студентів, аспірантів і науковців, а також їх участі у міжнародних проектах, програмах і спільних наукових дослідженнях. Податковий університет є постійним майданчиком проведення міжнародних конференцій, круглих столів та семінарів. На постійній основі щороку навесні в університеті проходить міжнародна конференція з актуальних проблем у сфері політики, економіки та права. Незважаючи на багатогранність вже наявних міжнародних стосунків, Національний університет Державної податкової служби України відкритий до нових обріїв міжнародної співпраці.
На сьогоднішній день це навчальний заклад, який має стосунки з багатьма європейськими і не тільки європейськими країн, країнами світу, скажімо, Загребський університет, Хорватія, Каталонський університет, Барселона, Іспанія, університет Ополе, це Польща, Академія фінансів, Варшава, Сорбона. Буквально недавно у нас відбулася конференція в університеті за участю шістнадцяти країн світу, при тому таких провідних країн світу. Мені приємно, як ректору Національного університету податкової служби, що і Велика Британія представники, і Нідерланди, і, і Литва, і інші відмічали, як добре, що Україна має ось такий спеціалізований вуз, який і має відповідну матеріальну базу, і відповідні програми, відповідний зміст підготовки ось відповідає тому запиту, який зараз є.
Податковий університет створив найкращі умови для студентів, які бажають отримати другий диплом за кордоном.
Поруч із спеціальностями, які отримують студенти нашого університету, у них є можливість отримати другий диплом за кордоном. Диплом, який має зразок Європейського Союзу і може бути використаний на території будь-якої із країн Європейського Союзу. Студент, поступаючи до університету, Чотири роки навчається у нас і на п'ятому курсі під час навчання в бакалаврі, вже в магістратурі, може їхати на навчання по програмам подвійних дипломів.
За програмою подвійних дипломів університет співпрацює з сімома провідними навчальними закладами світу. Найпопулярнішими серед них є Академія фінансів у Варшаві – приватний учбовий заклад з багатолітніми традиціями. Заснований тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року як другий вищий приватний учбовий заклад в Польщі. В академії розміщуються два інститути – Інститут фінансів та Інститут управління. Інститути мають право видавати докторський науковий ступінь в галузі економіки.
Мене звати Наталія, я студентка п'ятого курсу Національного університету Державної податкової служби України. Навчаюся на факультеті фінансів та банківської справи. На даний момент проживаю в місті Варшава, де здобуваю другу вищу освіту за спеціальністю фінанси. Це другий приватний університет, який е, за всі часи існує зараз в Польщі. З того моменту його закінчило більше десяти тисяч студентів за спеціальностями страхування, фінанси, банківська справа та облік і аудит.
У травні дві тисячі восьмого року підписано угоду про співробітництво з Державним університетом міста Ополе, який є відомим у Польщі вищим навчальним закладом з багаторічними традиціями у сфері навчання. Умовами вступу для наших студентів до університету міста Ополе є наявність диплому бакалавра, який визнається польською стороною, а також володіння польською або англійською мовами.
Я студент п'ятого курсу Національного університету Державної податкової служби України. В даний час беру участь в програмі подвійних дипломів. Навчаюся в Опольському університеті. По закінченню університету я отримую диплом магістра, що дасть мені можливість працевлаштування в Європі.
Університетський коледж Салесіан де Сарія є філіалом Державного університету в Барселоні. Студент податкового університету, який отримав диплом бакалавра, має можливість навчатися у Іспанії шість місяців, а також додатково проходити практику протягом двох місяців. Економічний факультет Загребського університету, одного з найбільших університетів Європи, який входить до п'ятисот найбільших університетів світу, відсвяткував дев'яносто першу річницю з дня свого заснування. В минулому році керівництво економічного факультету Загребського університету запросило на урочисте святкування почесних гостей, серед яких був народний депутат України, ректор Національного університету Державної податкової служби України Петро Мельник, надзвичайний та уповноважений посол України в Республіці Хорватія Олександр Левченко та представники влади Республіки Хорватія. Нині Загребський університет налічує тридцять три факультети, зокрема на економічному факультеті навчається тринадцять тисяч студентів. Серед найбільших здобутків міжнародного співробітництва університету без перебільшення можна назвати співпрацю з французькою Сорбоною, одного зі світових освітніх центрів.
В цьому році професор права, представник факультету права, політичних та соціальних наук Сорбони Дід'є Гевель читав курс лекцій студентам юридичного факультету податкового університету. Наразі ведуться переговори з французькою стороною щодо впровадження між нашими вузами практики отримання подвійних дипломів.
Я закликаю, запрошую абітурієнтів скористатись такими можливостями і поступати до нашого вузу.
Не втрать свій шанс отримати якісну освіту за кордоном в провідних вузах Європи.
Якщо хочете взяти участь в програмі та навчатись за кордоном, поступайте в Національний університет Державної податкової служби України.
Не втрать свій шанс здобути якісну освіту за кордоном. Вступай і бери участь у програмі отримання подвійного диплому.